Воно морда їсть. Поки ми на англійську йдемо, несу їй портфель, короче. А такі от пироги зараз, короче, да. Скажи привет будущим подписчикам. <laughs> Вот така от тема, короче. Ну все, ми майже вже дійшли до англійської, а саме до іграшкового. Там. Що?
Чувак.
<laughs> Це що, блин, мужикофобія чи що, блин? Вона тікає, вона його знає, мабуть. Не знаю, ладно. Все, в принципе, закругляемся, короче. Так, все, вот так вот напоследок морды. Давай быстрее, 2 хвилини ми вже. 3 хвилини залишилося. Ех, я нижче. Все, короче, прощаємось, ми вже заходимо.